Вітаю вас, друзі, на каналі Школа свинарства. Я сьогодні буду займатися чудовою справою, відкачувати рідкий гній. Буду відкачувати його з навозу приймача нашого на, на бочку, ну і бочкою потім вивозити його, виливати в поле. Будемо таким чином підживлювати наші ділянки. Так, ну друзі, зараз дивіться, перед тим як е, розпочати відкачування, потрібно зразу його перемішати всередині цього резервуару. Так, змішувати ми будемо нашим насосом. Так. Насос українського виробництва. Кому потрібно номер телефону, звертайтесь, дам. Насос, мотор одинадцять кіловатний. У нього є функція змішування і подача. Ми зразу ж ставимо на змішування. Запускаємо. Запускаємо змішування. Так, ну і бачите, вже якийсь рух всередині нашого навозоприймача рідини вже відбувається. Так, хай воно змішує. Я зараз вам постараюсь дати відповіді на деякі ваші питання, які ви часто задаєте нам. Так, розпочинаємо, друзі, з такого самого, е, одного з самих важливих питань в нашій справі. Запитують, а як ви живете із сусідами і чи пахне у вас у вашому дворі? Е, наскільки різкі у вас запахи від, від годівлі свиней? Так от, друзі, ну, дивіться, що в мене плаває. Лампочка плаває. Блін, лампочку потрібно чимось вибрати. Так от, друзі, е, як ми живемо з нашими сусідами? Друзі, а, а з нашими сусідами ми живемо дружньо. Слава Богу. Е, потрібно один одному допомагати. І, як говориться, не лізти на рога.
Тому що, друзі, якщо ви хочете займатися такою справою на себе в городі і, і при цьому ви погано живете із своїми сусідами, то я б вам радив би цим і не розпочинати займатися, тому що будуть проблеми. Далі йдемо. Які у нас запахи? Друзі, запахи у нас останнім часом мінімально. Вони бувають лише в момент, коли я спускаю е- гній із приміщення в цей навозоприймач. В такому випадку різкі запахи бувають, і то вони там на протязі п'ятнадцяти хвилин, а якщо ще й вітряна е, погода, то це п'ять хвилин і його вже немає. Як ми цього добились? Друзі, все дуже просто. Були у нас такі часи, коли запахи у нас були колосальні. Чому так було? Тому що у нас погано працювала вентиляція або її взагалі не було, це раз. І друге, ми не використовували преміксів або економили на їх. Да, на самих, на самому початку ми, ми економили на цьому, тому що просто банально не вистачало коштів. І ми ще займалися такою дурницею, ну, можливо, і не дурниця. В общем, ми брали сою, сою піддавали температурній обробці, тобто жарили її, тому що сою у сирому вигляді не можна давати свиням, це є отрута. Так от ми її жарили і без преміксу або з мінімальною кількістю преміксу давали свиням. В такому випадку у нас було воніще в дворі, друзі. Чому? Тому що той білок, він не перетравлявся всередині тварини, він виходив е- фекаліями, потім потрапляв навіть сюди в цей гноєприймач, і воно бурлило, воно так там пахло, його можна було на самогонку перегонити. <laughs> Так от, друзі, як тільки ми зробили е, більш-менш, я ще не скажу, що у нас суперякісна вентиляція, тому що, щоб була вентиляція е, хороша, потрібно ще ну, клімат-комп'ютери ставити. Потрібно ставити е, е, сервоприводи на клапани притяжні е, стінові, розумієте? Це все ще в нас буде в майбутньому, дай Бог. Так от, більш-менш ми зробили вже вентиляцію скрізь. І ми е, не економимо тепер зовсім на преміксу, користуємося зараз якісним преміксом. І в такому випадку е, у нас запахів немає, розумієте? Ну нема, до нас бува люди також приїжджають, вже все-таки ми там, ну, продаємо же ж, і буває малих поросят, і, е, ну, і великих, звісно. Е, на забій. І здивуюся, чому так воно у вас, ну, не пахне, таке як наче тут свинарника ніякого нема. А тому що, друзі, коли ви користуєтеся якісними преміксами і е, ви не економите, а сипете все по раціону так, як потрібно, то в такому випадку, в такому випадку е, оцей весь білок, він перетравляється в шлункові у тварині, він розщепляється там. Тому що в преміксу знаходяться ті, е, е, ті ферменти, ті е, сполуки е, хімічні, як кажуть, хімія, хімія, там, ми хімію не годуємо. Так от, друзі, якраз за допомогою цього премікса і відбувається розщеплення білка всередині тварини в шлунку, розумієте? І той білок, він йде в користь тварині. За рахунок цього відбувається набирання ваги, прирости, розумієте? А якщо ви не дасте премікса, по-перше, ви взагалі можете потравити своїх тварин великим кількістю білка, якщо дасте. Або ж, або ж, ай, рука болить. Або ж білок не буде повністю там розщеплятися, буде виходити фекаліями і буде пахнути в вашому дворі, так сказати. Друге ж, вентиляція. Чому потрібна вентиляція? Вентиляція, друзі, потрібна для того, щоб, ну, ми зараз не говоримо про біологічну потребу для тварин. Це і так зрозуміло, тому що тваринам потрібно дихати свіжим повітрям. Але, друзі, якщо не буде вентиляції в приміщенні, то відбувається загазованість, відбувається величезна концентрація його. Цей аміак потім буде знаходити шпаринку, десь виходити з приміщення і буде вам пахнути у вашому дворі по саме не можу. Розумієте? Якщо ж у вас постійно працює вентиляція, оцього критичної кількості цих газів не утвориться, тому що вони викидаються в атмосферу і у вас немає ніякого великого такого різкого запаху. Друзі, дане відео доходить до кінця. Хочеться вірити, що воно було корисним для вас, цікаве. Якщо це так, якщо воно вам сподобалось, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на канал. шістдесят відсотків глядачів не підписані на наш канал. І я не розумію, чому так. Друзі, обов'язково завітайте на нашу групу у Фейсбуці, яка також називається «Школа свинарства». Там кожен день е, задаються цікаві питання, бурхливе обговорення цих питань. Обов'язково завітайте, друзі. Це буде для вас також корисно. Ну і все. Все, що хотів в даному відео сказав. Бажаю вам новорічного настрою.
До зустрічі. І, звичайно, слава Україні! Зараз, друзі, вам ще на одне питання дам відповідь. Часто нас запитують, чому ми у нашому відділі опоросу довгі гнойові ванни розділили пополам. Тобто у нас там довжина гнойових ванн сягає десь приблизно чотирнадцять метрів, і ми поділили його пополам. Чому ми так зробили? По-перше, для того, щоб укріпити сам фундамент приміщення, тому що стіни гнойових ванн в даному випадку є і фундаментом для стін. І другий випадок, причина, чому ми так зробили, тому що об'єм гноєприймача нашого тридцять кубів, а загальний об'єм би, е, гнойової ванни в приміщенні був би сорок кубів. І в такому випадку, якби ми не переділили його пополам, то при одноразовому спусканні всього об'єму повної гнойової ванни е, сягав би сорок кубів, би, тобто десять би кубів би фактично вилилося б додолу, розумієте? От для чого е, я його переділив. Тобто, коли ви будете е, на своїх робити проект майбутньої своєї ферми, враховуйте, що гноєприймач, він має бути більший за об'ємом, чим будь-яка гноєва ванна в вашому приміщенні. Гноєприймач, він будується таким чином, він будується глибше за горизонтом, для того, щоб той об'єм е, гноєвої ванни е, вміщався нижче оцієї труби. Тобто тут же ж заводиться труба така, дивіться. Е, може бути або двісті п'ятдесят, або триста п'ятнадцять, або триста п'ятдесят. І як працює взагалі самосплавна система гноєвидалення? У сараї побудована гноєва ванна, під гноєвою ванною йде така труба, і вона заводиться в гноєприймач. І самосплавом ми відкрили пробку, все збігло. Так от, цей гноєприймач, він має бути глибший. Я думаю, тут також зрозуміло. Варто додати, що нам би не, не зайвим би тут би ще було б побудувати саме гноєсховище, воно будується рядом. Десь би тут, я думаю, ми б це зробили. Ще ми до цього просто не доросли, це не дешева така споруда. Вона може бути або лагуна, або це залізобетонна конструкція круглого типу. Саме гноєсховище, його вже можна будувати і над рівнем землі, тобто підняти там на метр, на два вгору.
Так от, якщо в гноєприймач е, гній самосплавом збігає, то в саме гноєсховище тоді перекачується за допомогою насосу. Об'єм е, гноєсховища має бути приблизно, це той об'єм, який утворюється на вашій фермі протягом шести-восьми місяців. Отак от. Ну і потім би, якби був би е, у нас гноєсховище, то мені б не приходилось зараз би місити оце калюку тут, місить грязюку і вивозить його зараз, виливати на поле, на поля. Так би я б його виливав би осінню і весною, ну так як його і годиться робити, розумієте? Але, але ще ми до цього не доросли. Так, друзі. А в нас уже щось тут перемішалося. І ми розпочинаємо зараз накачування. Щоб нам накачувати в бочку, потрібно перемістити шибер. Так, пішло у нас накачування. Десь хвилинки три. Потрібно сюди шлангу іншу придбати, поставити. Але воно, знаєте, як у нас. Те, що поставиш зразу, те воно вже й буде. Вже півбочки накачало. Так, у нас раніше управління було через оцю ось е, кнопку, але десь там волога попала туди. І тепер воно не працює, на жаль. Потрібно буде розібратися. Я коли дивлюся, наблюдаю, коли повна буде, коли вирівняється повністю оця ресора. Значить, вона повна і можна вже відключати. Друзі, дане відео доходить до кінця. Хочеться вірити, що воно було корисним для вас, цікаве. Якщо це так, якщо воно вам сподобалось, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на канал. шістдесят відсотків глядачів не підписані на наш канал. І я не розумію, чому так.
Друзі, обов'язково завітайте на нашу групу у Фейсбуці, яка також на- називається «Школа свинарства». Там кожен день е, задаються цікаві питання, бурхливе обговорення цих питань. Обов'язково завітайте, друзі. Це буде для вас також корисно. Ну і все. Все, що хотів в даному відео, сказав. Бажаю вам новорічного настрою. До зустрічі. І, звичайно, слава Україні!